Я Ольга Гончар, учениця 6 В класу Кузнецовської загальноосвітньої школи номер 3. У травні 2015 року наша вчителька образотворчого мистецтва запропонувала взяти участь у конкурсі «Достойні нащадки козацької слави». Я погодилася взяти участь і намалювала портрет Надії Савченко. Коли <clears throat> провели конкурс, я зайняла друге місце у місті. Мою картину надіслали у Київ, і там я зайняла також друге місце серед України. Коли надсилали допомогу Надії Савченко, надіслали мій малюнок із листом, який я написала трішки пізніше. У червні Надія Савченко отримала малюнок із листом і написала відповідь. Якщо можна, я її зачитаю. День добрий, Оля Гончар. Я отримала твій лист і малюнок. Дуже гарно ти малюєш. А зі слів твого листа я зрозуміла, що на свої 11 років ти дуже глибока людина. Я щаслива знати, що наш козацький рід має таке продовження, як ти і твої однолітки, справжні патріоти України. З такими майбутніми гіпофодом Україна непереможна. Все, що не встигнемо зробити ми, довершите ви. Дякую тобі, Оля, за твою свідому позицію і добре серце. Слава Україні! З повагою і вдячністю, Надія Савченко. Ось це та робота, яку я надіслала Надії Савченко.